Друзі, що відбувається в центрі Одеси? Вбивають чоловіка, активіста. Нападник навіть не приховував обличчя. Тож давайте розбиратися, що сталося. За даними ЗМІ, вбито тридцятиоднорічного Дем'яна Ганула, українського громадського діяча, волонтера, блогера, зоо та екозахисника. Ганул розпочав громадську діяльність ще на стику дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років з початком протестів на Майдані. Тоді ж вступив до правого сектору і очолив силовий блок осередку в Одесі, в Одеській області. Брав участь у сутичках двадцятого лютого чотирнадцятого року, активно боровся з наркоточками в Одесі. І що ми бачимо? Його просто вбивають посеред, посеред Одеси. другого травня дві тисячі чотирнадцятого року він брав участь у сутичках з, з російськими бойовиками на Куликовому полі біля будинку профспілок. Там товариша Ганула, до речі, от, е, смертельно поранили. І ще в дві тисячі чотирнадцятому році проводив е, сміттєві люстрації проти проросійських політиків. Після виходу з правого сектору він створив вуличний фронт, був організатором заходів щодо повернення літнього театру та виступав проти незаконних забудов. У дві тисячі сімнадцятому році через сутички з поліцією Ганула було звинувачено в організації масових заворушень. У дві тисячі двадцятому році балотувався в депутати до міської ради Одеси від партії «Національний корпус», проте партія не подолала навіть п'ятивідсотковий бар'єр. Дем'ян також був співорганізатором патріотичних маршів в Одесі, зокрема марш на честь вшанування пам'яті героїв. Також четвертого листопада двадцять першого року, коли в Росії відзначають День єдності, Ганул під будівлю консульства російського в Одесі приніс труну з надписом «Груз. Дві та росіяни, йдіть додому». Також Ганул виступав ініціатором з демонтажу меморіальних дошок та пам'ятників комуністичним діячам ес ер ес ер. Окрім того, активіст організував в Одесі акції проти експлуатації тварин в цирку і активно їх захищав. І ще двадцятого січня дві тисячі двадцять другого року Ганул зірвав концерт російського репера Баста в Одесі. Відомо також, що його неодноразово залякували. У дві тисячі двадцятому році йому спалили авто. Також невідомі особи, особи обстріляли машину, де перебував активіст. У травні дві тисячі двадцять третього року в Одесі невідомі у військовій формі побили його. Поліція тоді розпочала кримінальне провадження, проте ця справа так і не дійшла до суду. Влітку двадцять четвертого року Дем'ян звертався до ес бе у із проханням надати захист йому та його сім'ї. Активіст розповідав, що інформацію про нього злили на російські сайти, а за напад на нього пропонують грошову винагороду.
З іншого боку, в самій Одесі до Ганула було неоднозначне ставлення. Були місцеві мешканці, які в закритих пабліках вважали його псевдоактивістом і звинувачили в шахрайстві та рекеті. А з дві тисячі двадцять четвертого року взагалі писали, що він нібито співпрацював з Т Ц К за гроші. Але що найбільше приголомшує, так це те, як вбили Ганула. В мережі активно поширювалось відео, на жаль, я його не можу сюди завантажити, тому що мене не пропустить система. Але на відео видно, як активіст лежить на землі поранений, а невідомий чоловік підходить до нього просто і стріляє прямо в голову. Вбивство, за інформацією місцевих ЗМІ, сталося в центрі Одеси за півтора квартала від управління Ес Бе У. Ну, саме тут зазвичай перебуває дуже багато перехожих. За словами свідків, пролунало кілька пострілів, а люди викликали швидку, але врятувати активіста не вдалося. Пізніше правоохоронці затримали чоловіка, а який підозрюється у вбивстві активіста Дем'яна Ганула в Одесі. Про це повідомив очільник Ем Ве Ес Ігор Клименко. Він зазначив, що в квартирі, де переховувався злочинець, знайдена зброя, за допомогою якої, ймовірно, був скоєний злочин. А також, в свою чергу, президент України Володимир Зеленський повідомив у Телеграм, що заслухав доповідь Ігоря Клименка та підкреслив, що десятки слідчих оперативників, криміналістів залучені до розкриття цього злочину та з'ясовуються всі обставини його скоєння. Тож, друзі, а що ми маємо? Активіст, який багато років боровся за патріотичні та соціальні ініціативи, вбивають в самому центрі Одеси, неподалік від управління Ес Бе У, що демонструє просто надзвичайну зухвалість злочинця. Вбивця навіть не намагався приховати обличчя. Поліція оперативно затримала підозрюваного, але питання залишається відкритим. А що саме було причиною вбивства? Помста, політичні мотиви чи щось інше? Пишіть ваші коментарі. Або це знову якась довга рука Кремля. А я тобі дуже дякую за те, що ти переглянув моє відео до кінця. Натисни, будь ласка, на лайк, якщо тобі не складно. Підпишись обов'язково, щоб в тебе з'являлося повідомлення про нові аналітичні відео, які ми тут, ми тут розбираємо новини останні в Україні, в політиці і таке інше. Дякую, до зустрічі.